Доброе утро всем. Сегодня я в новом амплуа. <laughs> В общем, що вам розказати, люди добрі. На ніч почала збиратись, короче, оця всяка фігня, соплі з кров'ю і, короче, завалили ніс. І воно постійно тече, тому повісили таку пов'язочку. Вже прийшла лікар, зараз будуть промивати мені. І опять буду дихати. І сьогодні ці промивки треба робити там кожні 3 години. Там, короче, такий спеціальний пристрій дадуть. Така насадочка, шприц. В общем, короче, зараз промиють і вже буду їхати додому. Болевых ощущений нема ніяких. Вообще все супер. Оце єдине, що дискомфорт від того, що виділяється оця фігня вся. Це соплі з кров'ю, і тому трошки так неприємно. Ну, в плані, що забитий ніс такий, знаєте, і постійно з нього тече, отак от. А так, в цілому, враження суперове, болі нема ніяких, тому, в общем, рекомендую. Не мучайтесь, робіть і дихайте на повні легені, скажімо так. <laughs> А я, короче, пішов зараз на процедурку і потім вам обов'язково розкажу свої враження після першої промивки. Якось так.